Як правильно підібрати спортивний одяг? Вісьмох порад для жіночого здоров'я. Спортивний шик – як створити стильний образ зі спортивного одягу. Спортивний одяг давно перестала бути атрибутом виключно спортзалу. Вона впевнено увірвалася в повсякденне життя, ставши основою для створення стильних і комфортних образів. Легінси, худі, спортивні штани, футболки – все це може бути не тільки зручним, але і модним елементом гардеробу. Головне знати, як правильно поєднувати спортивні речі з іншими елементами, щоб створити гармонійний і актуальний образ. Як стиліст, я спостерігаю, як змінюються тенденції в моді, і можу з упевненістю сказати, що спортивний шик – це не просто тимчасове захоплення, а стійкий тренд, який залишиться з нами надовго. І справа тут не тільки в зручності, хоча це, безумовно, важливий фактор. Сучасний спортивний одяг став більш продуманим, стильним і якісним. Дизайнери приділяють велику увагу деталям, крою і матеріалами, щоб спортивні речі не тільки добре виконували свою функцію, але і виглядали привабливо. Багато жінок помилково вважають, що спортивний стиль – це щось просте і нецікаве. Насправді, можливості для створення стильних образів з використанням спортивного одягу практично безмежні. Потрібно лише трохи фантазії і вміння поєднувати різні речі. Базовий гардероб – з чого почати? Перш ніж приступати до створення стильних образів, важливо визначитися з базовими елементами спортивного гардероба. Що має бути у вашому списку? Легінси – універсальна річ, яка підходить практично для будь-якого випадку. Вибирайте легінси з якісних матеріалів, які добре сидять на фігурі. Чорні легінси – це класика, але можна експериментувати і з іншими квітами і фактурами. Спортивні штани – більш розслаблений варіант легінсів. Вибирайте спортивні штани з цікавим кроєм або деталями, щоб вони виглядали більш стильно. Худі або світшот – відмінний варіант для створення розслабленого і комфортного образу. Вибирайте худі або світшот з якісних матеріалів, які добре сидять на фігурі. Футболка – базова річ, яка повинна бути в гардеробі кожної жінки. Вибирайте футболки з якісних матеріалів, які добре сидять на фігурі. Спортивний бюстгальтер – не тільки функціональний елемент для занять спортом, але й стильний аксесуар, який можна носити під блузку або светр. Спортивна куртка або вітровка захистить від негоди і додасть образу завершеність. Як поєднувати спортивний одяг з іншими елементами? Найцікавіше починається, коли ви починаєте поєднувати спортивний одяг з іншими елементами гардероба. Ось кілька ідей.
Спортивні штани блейзер – цей контраст між спортивним і формальним стилем створює дуже цікавий і модний образ. Легінси, об'ємний светр – класичне поєднання для створення розслабленого і комфортного образу. Спортивний бюстгальтер, спідниця з високою талією – стильний і сексуальний образ для вечора. Худі джинси – універсальне поєднання для повсякденного носіння. Спортивна куртка плаття – несподіване, але дуже стильне поєднання. Аксесуари – завершальний штрих. Не забувайте про аксесуари. Вони можуть додати образу родзинку і зробити його більш цікавим. Ось кілька ідей. Кросівки. Стильні кросівки – це обов'язковий атрибут спортивного образу. Шарф. Шарф може додати образу теплоти і затишку. Бейсболка. Бейсболка – це відмінний спосіб додати образу розслабленості і невимушеності. Прикраса. Прикраси можуть додати образу вишуканості та елегантності. Торба. Сумка – це не тільки функціональний аксесуар, але й стильний елемент образу. Мій особистий досвід та поради. Я, як стиліст, постійно експериментую з різними образами і можу поділитися своїм досвідом. Ось кілька порад, які допоможуть вам створити стильний спортивний образ. Не бійтеся контрастів, поєднуйте спортивні речі з формальними елементами гардероба. Приділяйте увагу деталям, вибирайте спортивні речі з цікавим кроєм і деталями. Не забувайте про аксесуари, аксесуари можуть додати образу родзинку і зробити його більш цікавим. Підбирайте речі по фігурі, важливо, щоб спортивні речі добре сиділи на фігурі. Не бійтеся експериментувати, пробуйте різні поєднання і створюйте свої власні унікальні образи. Важливість якісних матеріалів і крою. Не варто економити на якості спортивного одягу. Хороші матеріали і продуманий крій – це запорука комфорту і довговічності. Віддавайте перевагу натуральним тканинам, таким як бавовна і шерсть, а також технологічним матеріалам, які забезпечують повітропроникність і відведення вологи. Зверніть увагу на крій спортивних речей. Добре сидить одяг підкреслить достоєнства фігури і приховає недоліки. Уникайте занадто щільного або занадто вільного одягу, який може виглядати неохайно. Спортивний шик для різних типів фігури. Спортивний стиль може бути адаптований для різних типів фігури. Ось кілька порад. Для фігури яблуко віддавайте перевагу спортивним речам з вертикальними лініями, які візуально витягнуть силует. Уникайте занадто обтягуючого одягу, який підкреслить живіт. Для фігури груша вибирайте спортивні речі, які підкреслять талію і приховають стегна. Уникайте занадто широких штанів і легінсів.
Для фігури – пісочний годинник, вибирайте спортивні речі, які підкреслять талію і приховають живіт. Уникайте занадто вільного одягу, який може приховати достоїнства фігури. Тенденції спортивного шику в дві тисячі двадцять четвертому році. У дві тисячі двадцять четвертому році в тренді спортивний шик в мінімалістичному стилі. У моді прості силуети, нейтральні кольори і якісні матеріали. Також актуальні спортивні речі з цікавими деталями, такими як асиметричний крій, незвичайні принти і оригінальні аксесуари. Укладення. Спортивний шик – це не просто модний тренд, а спосіб життя. Це можливість бути стильною, комфортною і впевненою в собі в будь-якій ситуації. Не бійтеся експериментувати, поєднуйте різні речі і створюйте свої власні унікальні образи. І пам'ятайте, що найголовніше – це відчувати себе комфортно і впевнено в тому, що ви носите. Спортивний шик – це свобода самовираження і можливість бути собою.